Добрий ранок. Сьогодні звернення до батьків. До батьків, у яких діти бачать сни. І вони вам про це говорять, не мовчать. Ні в якому випадку не закривайте їм рота і не кажіть їм про те, що там дурне спало, дурне приснилось і тому подібне. Я це все пройшла, і до батюшок ходили, і куди тільки не ходили. Це все від лукавого, нікого не слухай, нічого не слухай. А я б вам радила розмовляти зі своїми дітьми. Розмовляти постійно стосовно їхніх снів і дослуховуватись, про що вони вам говорять. Є окремі випадки, коли ваша дитина сидить круглосуточно в гаджеті, і її там смикає, дьоргає, да, від того, що в неї вже порог неадекватності від того, що ну, вона не відлічає вже ігру від реальності. Да? Це одне. А інше, коли ваші діти насправді бачать щось дивне, страшне, або те, що буде, а ви е, пригнічуєте це все у своєї дитини. Тобто тоді може нести великі психологічні і психічні наслідки у вашої дитини. Тоді підуть психотерапевти, психіатри і тому подібне. Значить, такі мої поради. Е, найперша, е, якщо, звичайно, ваша дитина постійно просто кричить і їй там сниться, що за нею женуться, вбивають і тому подібне, то це може бути переляк. І, як кажуть у нас в народі, можливо, навіть треба звозити до бабки. Але є ті сни, в яких до вашої дитини хочуть щось донести. Можливо, навіть до вас через вашу дитину. І своїми розмовами і деталями сну ви зможете зрозуміти, що насправді відбувається. Чи це, знаєте, такий психологічний аспект, який вже проявляється скрізь сон, щоб дати якийсь сигнал вашій дитині, чи це насправді віщі сни. Для цього є спеціалісти, які можуть вам допомогти розшифрувати і розібратися, що коїться з вашою дитиною. Не ігноруйте ці всі, так можна сказати, симптоми, розмовляйте і вірте своїм дітям, тому що те, що вони можуть вам розповісти, вам не розповість ні один таролог і ні одна гадалка во всьому мірі, як то кажуть, те, що можуть передати через сон вам ваші діти, у яких є такі можливості. Тому обіймаю, якщо є якісь питання стосовно цього, пишіть під відео коментарі. коментарі.